Сьогодні у Луцьку призупинили роботу чотири котельні. Через це без гарячої води залишилося кілька мікрорайонів міста, розповів Суспільному речник Луцьктепла Антон Безносиков. Серед них котельня на Банковій. Тут розпочали планове техобслуговування, каже майстер дільниці номер чотири Луцьктепла Юрій Здищук.
На цій дільниці проводиться ремонт обладнання хімводоочистки, щоб ми могли очищати і готувати воду для живлення котлів.
Майстер розповідає, техобслуговування здійснюють працівники котельні.
Відкриваються топки котлів для очистки, для ремонту. Проводиться демонтаж приладів для проведення профілактичних робіт і для повірки приладів для подальшої експлуатації. Такі роботи проводяться щороку, і це плановий ремонт, щоб потім його не робити аврально, то краще профілактика.
Загалом упродовж двох днів у Луцьку призупинять роботу шість котелень на вулицях Карбишева, Арцеулова, Банкова, Шевченка, Вавілова та Задворецька, каже речник Луцьктепла Антон Безносиков. Без гарячого водопостачання залишаться, зокрема, жителі сорокового, тридцять третього, п'ятдесят п'ятого мікрорайонів міста, розповідає він.
Загалом ці котельні обслуговують майже півміста і близько, близько трьохсот житлових будинків від сьогодні залишаться без гарячої води. На Карбишева зупинка щороку триває чотири тижні.
Лучани, з якими поспілкувалося Суспільне, розповіли, як обходитимуться без гарячої води.
Тільки сьогодні знав, жінка встала, каже, о, нема гарячої буде. Ну, і слава Богу, кажу, будемо гріти в каструлі.
Засмучена, звичайно, у нас є бойлер, його треба почепити, встановити. Ну, з маленькою дитинкою це важко, звичайно. Ну, будемо виходити з ситуації, гріти воду.
То не є вже щось таке смертельне чи критичне. Да. Переживемо, Господи Боже. Нам не привикати.
Зі слів Антона Безносикова, котельня на Карбишева відновить роботу через чотири тижні, інші – через два. Вадим Панафідін, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.